Саджанець хурми сорту "Зима хурма", пересаджений декілька днів тому назад, саме перед цим снігопадом і заморозками, сидить зовсім без укриття, виглядає так. І ще вам один доказ того, що хурма не боїться морозів таких страшних, заморозків, похолодань. О, на даний час сніг випав, дає рослині тепло, морозчики, які зараз до 3 градусів, вони нібито консервують рослину, і вона завмирає в розвитку. Не пропаде і не висохне. Перевіримо трішки пізніше. Я вам покажу ще цей саджанець.